Йоханий бабай. Прийшов годувати свині, а тут є що видіти. Уже бігають вісім маленьких, як курудзочок, поросяток. О, біжить ще одно восьме. Ну, літом класно опорос. Опорос. Прийшов, бах, і є, все. Як квочка вивела. Курчат і все. І побігла з ними вже. Да. Масові опороси скоро почнуться. Тут вона на бетончики собі льошка. Я таке видів, що чер... живіт росте, я забирав солому, забирав трави, щоб вона собі кучу не нагорнула і їх не потолочила. Бо вона як зимов, так літом нагортає кучу, собі гніздо робить. А так чисто нема, собі попросилася, воно побігло, побігло. Чого чуть соломки треба. І то вона файно все позамітала на кучку. <laughs> Все на кучку позамітала. Да, худенькі. Худенькі, бо я їх годував три місяці самою люцерку. Ну, може, раз у чотири дні давав ковшик зерна, коли не співав косити. Ну, якісь помиї, якщо були, перепадало. А так, рано і вечором люцерна, як кроликів. І то вони худенькі, гарненькі, жвавенькі. А так одного, ну, мужика, мого знакомого, первістка, він годував сильно зерном. І одна гарно народила льоха, а одна подушила все, бо дуже великі поросята, було дуже грубі, вона первістка не могла розродитися. Отакі то справи, друзі. <laughs> Отакі тут у нас є то-то-то восьмеро поросяточок. Це в'єтнамочка, та вони маленькі і багато штучок. Ну все, дзвоніть, пишіть, кому треба поросят, таке коротке відео. Снятин район. Снятин район, таке, що зможу підвезти, як треба поросят. За солярку, так. До п'ятнадцять-двадцять кілометрів можу підвезти. Я сам Снятина, окружність, дзвоніть, пишіть, будемо домовлятися. На даний час теж є три поросятка, два пасючки, ой, та, дві льошки і пасючок сіреньких. Кому треба, можу підвезти. Да, оце красота. Все, йдемо далі годувати свині.